Вітаю вас, шановні! У кожного з нас була ситуація, коли ми ще не почавши грати у гру, заходили до налаштувань і щось змінювали. Це може бути що завгодно. Давайте у цьому відео я розповім про налаштування за замовчуванням, які повинні бути увімкнені або вимкнені одразу на початку гри. Друзі, не забувайте підтримувати відео вподобайкою, це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую. Ну, не буду вас більше затримувати, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Субтитри. У багатьох відеоіграх вони вимкнені за замовчуванням. Для гравців, яким вони потрібні, це просто означає зайти в меню і увімкнути їх. Але для тих, кому вони справді потрібні, це може стати проблемою. Враховуючи те, що багато відеоігор стартують із якихось кат-сцен, де повно різних діалогів, і це все відбувається ще до того, як ми взагалі бачимо головне меню, то багато людей не можуть взагалі зрозуміти, що відбувається у грі. А якщо людина не чує, то вона навіть не має можливості зробити це. І тут мова навіть не лише про комфорт. Використання субтитрів стрімко зростає і в іграх, і в серіалах. Наприклад, дослідження Ubisoft у дві тисячі дев'ятнадцятому році показало, що понад половина гравців вмикали б субтитри, якщо б це було б можливо одразу на початку гри. Тож виникає логічне питання: якщо більшість гравців таки користуються субтитрами, чому вони досі не вмикаються одразу за замовчуванням? Адже тим, хто не хоче бачити текст на екрані, набагато легше зайти в меню і вимкнути їх, ніж тим, кому вони справді потрібні. Камери життя. Зараз мова піде про налаштування у окремій грі, а саме у BioShock. У грі є один елемент, який викликає досить сумнівні відчуття ще з моменту релізу. Це Vita Chambers. Кожного разу, коли гравець помирає, він миттєво повертається до життя в найближчій такій камері і може далі продовжувати гру. І оскільки користуватись цими камерами можна скільки завгодно, а здоров'я ворогів не відновлюється, це дає можливість просто ломитись на пролом навіть через найскладніші ділянки гри. У результаті будь-яке відчуття небезпеки, а з ними частина атмосфери гри просто зникає. Але ту кей усе ж дали можливість гравцям вимкнути ці камери у налаштуваннях, і це робить проходження набагато складнішим, але при цьому й значно цікавішим. Складається враження, що саме без цих камер гра взагалі й планувалась, а вони насправді більше схожі на можливість полегшити гру. На мою думку, варто було б ще на початку гри сказати гравцям, що є опція, яка вимикає або вмикає ці камери. Інверсія керування. Є чимало гравців, які надають перевагу інверсованому керуванню, коли, наприклад, тягнеш мишу вниз, а камера рухається вгору. Але водночас більшість усе ж звикла до нормальної схеми керування, коли камера рухається в тому ж напрямку, куди і миша. Але попри це досі існують ігри, які чомусь роблять інверсію за замовчуванням, хоча очевидно, що це рішення викликає роздратування у великої кількості гравців.
Ця дивна традиція особливо помітна в іграх епохи Nintendo шістдесят чотири. Згадаємо хоча б GoldenEye нуль нуль сім, де керування по осі Y було інверсованим із самого початку. І це насправді не єдиний випадок. У багатьох, хто з цим зіштовхується, одразу виникає питання, що бляха тут відбувається? Хоча, на щастя, інверсію сьогодні роблять все рідше. Сучасні ігри, як от, наприклад, серія Halo, підходить до питання розумніше. На старті гри з'являється калібровка. Тебе просять подивитись вгору, і сама гра розуміє, який варіант керування тобі зручніший. Загалом можливість інверсії повинна бути в кожній грі без винятку, але все ж краще, аби за замовчуванням стояла звичайна схема, просто тому, що більшість гравців звикли до неї. Навіть серед тих, хто обожнює Resident Evil шість, майже всі кажуть, що к'ю ті і – це без перебільшення найгірша частина цієї гри. Хоча Resident Evil шість і не стала першою грою серії, де з'явилась ця функція, сама ця гра буквально нафарширована ними. Вони з'являються прямо посеред геймплейних сцен, часто з такими маленькими таймінгами, що одна помилка і все. Для багатьох фанатів це стало справжнім випробуванням. к'ю ті і сприймались не як виклик, а як нав'язлива перешкода, яка тільки псує враження від гри. На щастя, у налаштуваннях шостої частини була опція Auto Action Button, яка дозволяла автоматично проходити найскладніші к'ю ті і, ті самі, де один промах означає Game Over. І враховуючи, що Resident Evil шість це гра, де постійно щось відбувається, там, наприклад, вибухає або падає, було б логічно зробити автопроходження к'ю ті і увімкненим за замовчуванням, бо ці раптові перевірки на реакцію тільки гальмують ритм гри, яка і так досить не коротка. На жаль, багато гравців дізнались про цю опцію вже після того, як повністю пройшли гру. І це не дуже добре, тому що для них це могла б бути зовсім інша історія. Розробники постійно прагнуть зробити свої ігри реалістичнішими і кінематографічнішими, ніби все, що відбувається на екрані, ми бачимо через справжню камеру з усіма цими фізичними артефактами та недоліками справжнього об'єктива. В результаті за останні п'ятнадцять років значно зросла кількість постобробки за замовчуванням, motion blur, хроматична аберація та інші усі ці ефекти, які, чесно кажучи, багато гравців просто ненавидять. Хтось може погодитись, що motion blur трохи згладжуватиме зображення, коли низький еф пі ес, наприклад, при тридцяти кадрах на секунду. Але коли шістдесят плюс, це дуже заважає. Зображення перетворюється на якусь мильну кашу, в якій важко щось розгледіти. А ще є хроматична аберація. Це спроба симулювати кольорові викривлення по краях об'єктів, як, наприклад, у дешевих або якихось старих лінз. В теорії це повинно виглядати гарно, а ось на практиці це часто просто дратує. Дехто вважає це взагалі не естетичним, а для інших це питання комфорту. Ця опція дуже часто може викликати втому очей, а іноді й головний біль.
І попри все це, motion blur і хроматична аберація усе ще вмикаються за замовчуванням у більшості ігор. А аргументи для цього всього, тому що картинка буде багатшою і кінематографічнішою. Шановні розробники, ми хочемо грати у відеоігри, а не дивитись фільми. Репліки під час бою насправді не така вже й погана річ, а місцями навіть кумедна. Але ж, господи, як же це бісить, коли розробники не створили багато різноманітних фраз. У результаті під час навіть короткого бою ти слухаєш одне й те саме. І, мабуть, найяскравіший приклад для цього це Xenoblade Chronicles два. За замовчуванням персонажі в бою беззупинно видають одні й ті самі геніальні коментарі. І це все доходить до того, що багато гравців просто кидають гру, тому що слухати це неможливо. Хороша новина у тому, що вихід є. У налаштуваннях звуку можна відключити бойову озвучку, і бої миттєво стають приємнішими, спокійнішими і, відверто кажучи, грається набагато краще. З огляду на кількість людей, яких уже встигли довести до сказу ці безкінечні балачки, і це не лише в цій частині, а й загалом у франшизі, було б логічно зробити її вимкненою за замовчуванням. Але зрозуміло, що жоден розробник не захоче цього робити, ну, тому що актори озвучування старались і все таке, а ще на це пішло чимало грошей. І все ж, складно не дивуватись, чому під час тестування гри ніхто не сказав: «Агоу, може двадцять однакових реплік за один бій – це трохи забагато?» Жовта фарба – це та річ, яка останнім часом активно обговорюється в ігровій спільноті. Її розробники часто використовують як підказку, щоб ненав'язливо направити гравця в потрібному напрямку. Хоча багато хто вважає, що ненав'язливо – це ще м'яко кажучи. У дві тисячі двадцять п'ятому році важко стало не помітити, наскільки сильно це вбиває атмосферу гри, особливо в іграх на кшталт там Stalker два або Resident Evil чотири. Ти наче занурюєшся у цей моторошний небезпечний світ, де потрібно вижити за будь-яких умов. І тут бах! Стіни обляпані жовтою фарбою, драбини, ящики. І якщо вас навіть не дратують ці підказки, які буквально говорять «іди сюди», залишається логічне питання: хто, чорт забирай, усе це пофарбував? Жовта фарба для комфорту – це окей. Вона може справді допомогти тим, хто має труднощі або просто хоче полегшити собі гру. Але це має бути налаштування, про яке тебе питають на старті гри. І ця фарба не повинна бути увімкнена за замовчуванням. Найгірше, що в багатьох іграх її взагалі не можна вимкнути, а навіть там, де така опція є, наприклад у Star Wars Outlaws, вона все одно активна одразу після запуску. І як результат, ще до того, як ви встигнете зануритись у атмосферу гри, вас зустрічає жовта фарба. Друзі, якщо відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую, це дуже допомагає його розвитку і мотивує мене робити якісні цікаві відео для вас. Також заходьте у мій телеграм, там теж багато цікавого. Усі посилання є у описі під відео. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.